Зараз подивимося розв'язання вчорашніх задач. Перше завдання, яке в нас було, ось такий має вигляд. На рисунку зображено прямі М і Н, М, Н, які перетинаються. Визначити градусну міру кута бета, якщо альфа плюс бета плюс гамма дорівнює двісті тридцять. Знову ж таки, тут існує кілька варіантів, як розв'язувати. Можна, наприклад, зрозуміти, що альфа і бета, вони суміжні, тому в сумі дають сто вісімдесят градусів. Відповідно, гамма, то буде двісті тридцять відняти сто вісімдесят, у нас вийде п'ятдесят градусів. Гамма і бета суміжні, відповідно, бета сто вісімдесят відняти п'ятдесят буде сто тридцять градусів. Можна так, а можна а, позначити оцей кут х. При перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів. Альфа дорівнює гамма, бета дорівнює х. І всі в чотирьох разом вони утворюють плоский кут. Альфа плюс бета плюс гамма плюс х дорівнює триста шістдесят градусів. Оці перші три дають двісті тридцять, додати х дорівнює триста шістдесят. Відповідно, х триста шістдесят відняти двісті тридцять, х виходить сто тридцять градусів. Ось наша відповідь. Наприклад, можна було так. Далі. Кут альфа дорівнює одній шостій частині від розгорнутого кута, тобто тридцять градусів. Знайдіть градусну міру кута бета суміжного з альфа. Суміжні кути в сумі дорівнюють сто вісімдесят. Відповідно, бета то сто вісімдесят мінус його суміжний, тобто сто вісімдесят мінус тридцять, тобто сто п'ятдесят градусів. У паралелограмі А Б С Д діагоналі Б Д утворює зі сторонами Б С і С Д кути п'ятдесят сім і шістдесят п'ять градусів. Визначити градусну міру кута А Б С. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Того А Б паралельна С Д. Відповідно, кут А Б Д, тобто цей, і кут С Д Б, вони в нас внутрішні різносторонні. А внутрішні різносторонні при паралельних, вони рівні. З цього випливає, що великий кут А Б С, будь-який кут має додатну градусну міру. І градусна міра цього кута А Б С, вона дорівнює сумі градусних мір кутів, із яких утворений наш кут А Б С. Тобто шістдесят п'ять додати п'ятдесят сім, сто десять, сто двадцять два. Відповідь А. На малюнку прямі А Б і С Д паралельні. Знайти градусну міру кута А К С. Для розв'язання цієї задачі нам потрібна додаткова побудова. Ми побудуємо, М я, наприклад, поставлю, пряму К М паралельну до А Б. Дві прямі паралельні, треті паралельні між собою. К М паралельна А Б і С Д паралельна А Б. З цього випливає, що К М паралельна також до С Д. Тепер кольором позначаю. Дивіться. Кут Б А К, він суміжний з кутом сто тридцять, тобто сто вісімдесят відняти сто тридцять – п'ятдесят градусів. А з іншого боку А Б паралельна К М. Оцей кут Б А К, він є внутрішнім різностороннім з кутом А К М. Тобто цей кут також п'ятдесят. Кут Д С К дорівнює тридцять, а кут М К С, він внутрішній різносторонній з цим кутом, який тридцять, тобто він також тридцять. І шуканий кут А К С, він складається з суми кутів А К М плюс С К М, тобто вісімдесят градусів. І нарешті останнє завдання. Прямі С і Д паралельні, С і Д паралельні. Знайти градусну міру кута Х.
Тут можна з різних боків піти. Наприклад, оцей кут, який сімдесят п'ять градусів, він є внутрішнім різностороннім з оцим кутом. Вони внутрішні різносторонні. Тобто тут також сімдесят п'ять градусів. Ну, а тепер дивимося. Це у нас розгорнутий кут. Тобто оці три в сумі дають сто вісімдесят. сімдесят п'ять додати х додати сорок буде сто вісімдесят. Тобто х дорівнює сто вісімдесят відняти сімдесят п'ять, відняти сорок. Х дорівнює сто п'ять відняти сорок. Х дорівнює шістдесят п'ять градусів. Я дуже засмучена, що не у всіх вийшло. Але попереду ще шість днів нашого марафону. Намагайтеся спершу подивитися приклади, перечитати конспект, потім розв'язувати. Я дуже-дуже хочу, щоб у вас завжди все виходило, бо ці п'ять задач найтиповіші з кожної теми. Успіхів!